Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття з художньої літератури. І як ви вже зрозуміли, ми послухаємо казку про жителів водойм, яка має назву «Розумні рибки». Тож сідаємо зручно і уважно слухаємо. Розумні рибки. На дні великого синього моря жили дві маленькі рибки. Одну рибку звали Гуппі, а другу Даніо. Добре їм жилося. У рибок був власний маленький затишний будиночок. І якось у море з крутого берега впав камінь. «Він загородив наш дім», – закричав Даніо. «Тепер ніхто не зможе прийти до нас у гості. Треба швидше відсунути камінь». Та як не намагалися бідолашні риби штовхати камінь, вони так і не змогли зрушити його з місця. Рибки дуже втомилися. Даніо навіть спітнів. Він вийняв з кишені хустку і став витирати лоба. Раптом щось блиснуло, і над ними захитався гачок. Звичайний рибальський гачок. «Я придумала», – сказала Гуппі, побачивши гачок. Вона принесла мотузку. Даніо трошки злякався гачка, але удав, ніби він нічого не боїться, і навіть заспівав пісеньку. «Сірий камінь за бочок, за бочок, я повішу на гачок, на гачок». Рибки обв'язали камінь мотузкою, Даніо накинув петлю на гачок, смикнув його і відскочив убік. А на березі сидів рибалка і чекав. Він одразу потягнув вудку і сказав: «Мені сьогодні пощастило, яка величезна, яка важка риба!» І витягнув з води камінь. Рибалка дуже здивувався. А то б він, звичайно, почув, як сміються та радіють Гуппі та Даніо. Малята, ось така була цікава, весела історія. А хто з вас запам'ятав, як називалась казка? Трішки підкажу вам.
Правильно, розумні рибки. Тож давайте пригадаємо, хто були головні герої в цій казці. Хочу вам, дітки, нагадати, що ми відповідаємо з вами повним реченням. Так? Головними героями казки були дві рибки. Як їх було звати? Пригадайте. Якщо ви сказали, що Гупі і Даніо, то ви сказали правильно. А яким був їхній будиночок? Молодці! Будиночок у рибок був затишним. Дітки, а які відбувались події в цій казці? Що з ними, з рибками, трапилось? Погляньте на картинку і спробуйте розказати батькам, яка була пригода. А також пригадайте, як допомогла одна рибка другій рибці. І що потім сталося? Хто був на березі річки? І що він там робив? Що він дістав із води? Та що робили рибки, дивлячись на рибалку? Дітки, сподіваюсь, що казка вам дуже сподобалась. А я на цьому, діти, з вами прощаюсь. До наступної зустрічі!